Друзі, мої вітання, і хочу наголосити сьогодні на двох важливих аспектах. Перше, ми стартуємо о вісімнадцятій годині. Друге, ви можете ще доєднатися до курсу сексологія, сексопатологія та сексуальні стосунки у дні війни. Це дуже важлива тема. Про це ми мовчимо, про це ми не говоримо і не розуміємо, а чого ж сім'я розлучилася, що там відбулося, чому чоловік сьогодні зраджує і що таке для дружини мастурбація. Друзі, саме ці аспекти дуже важливі, саме ці аспекти ключові, і ми маємо про це говорити, і ми маємо допомагати нашим сім'ям, щоб вони не розлучалися. Секс – це не тільки фізичний контакт, секс – це якраз про емоційне зближення, це про підтримку один одного і це наповнення. Тому, друзі, психологи, психотерапевти, лікарі, всі, хто хоче отримати знання, у вас є годинка, щоб доєднатися до курсу вже сьогодні. І ви отримаєте знання і досвід, як же підтримати і допомогти сім'ям.